Та й позитивного робимо фрігу. Мечемо солонину. Зараз і цю солонині колись пожарить, та будемо метати бринзу. У нас кажуть бринза. А хтось каже ще на Закарпаттю бринза. Брин, бринза.
Бринза.
Бринза. Коротше, по-разному кажуть, але у нас бринза. Поджарюємо солонинку і готуємося метати зараз бринзу. Мечете сюди бринзу. Не гупай ми тую в абалаті, роблю відео, ні? Тихо. Гупаємо в абалаті туй, бо не годна вам зняти відео.
Бринза пішла.
Бринзу сте верли і вона тепер ся топить. Зараз ся буде натягати. Коли у вас сяк бринза буде натягати, фріга готова. Все. До цього ще вчините плесканого токанцю, плесканого такого. Доброго токану. Ей! Таке добре, та сяк мачати у, у фрігу та в рот, у фрігу. Я вам зараз із хлібом покажу, бо в мене токану не є. Чекайте, не йдіть ніде. Не гупай, кажуть, не гупай, знімаю, нет? Все, берете хліб, не, та всю фрігу із цими шкварками. І з токаном, не з хлібом, а з токаном, бо в мене з хлібом. Дуєте сяк, би сте не поплекли ротичок. Та сяк істе. Сякого ся наїжте, та можете йти на цілий день косити. Сила у вас буде хоч кулько. Та іще щось можете робити далі цілий день. Все, гарного вам і позитивного. Варіть, їсти, би сте не були голодні. М.